З 8 ранку на новому робочому місці рекрутерка Юлія Пранович. Запрацював центр рекрутингу у Шостці з минулої п'ятниці, 17 травня. Перший кандидат, розповідає Юлія, вже контактував з військовою частиною і звернувся до центру за гарантією, що нестиме службу саме у обраному підрозділі.
Він уже навіть має рекомендаційний лист від військової частини, але він хотів би, щоб у нього був супровід, наданий рекрутинговим центром, щоб він потрапив саме в цю військову частину, яку він обрав. Тобто ми заповнили з ним анкету і будемо супроводжувати його на протязі його навчання в навчальному центрі. До нас сьогодні звернувся військовозобов'язана особа, яка дуже хоче служити, але який має вже бойову повістку. Наш центр рекрутингу, він не займається військовозобов'язаними особами, які вже отримали бойову повістку.
Жодного ризику, що чоловік отримає повістку під час відвідування рекрутингового центру, немає, розповідає консультантка Альона Рибакова. У центрі працюють лише цивільні, до того ж у військовозобов'язаних є можливість звернутися онлайн.
Наш центр є інформаційно-консультативним. Ми не ТЦК, ми повісток не видаємо. Ми людину інформуємо, надаємо інформацію. Потім, якщо їй сподобається певна вакансія, потім ми вже контактуємо з цією людиною і направляємо її до військової частини. І стрілець, і кухар, і медик, і може бути механік та водії. Заробітна плата становить від 20 тисяч гривень до 120 тисяч гривень, в залежності від де людина хоче знаходитися, в якій зоні бойових дій, чи залежить від роду вакансій, посад.
Співробітники центру опікуватимуться військовозобов'язаними до моменту, коли вони пройдуть навчання та обіймуть обрану посаду, додає консультантка.
Ви направляєтесь до навчального центру, там ви отримуєте базову фахову підготовку тривалості один місяць, після чого ви вже йдете на навчальну службу. І ось, якщо ви склали контракт от саме на водія, то ви будете водієм. А якщо якісь будуть неполадки, то ми разом з Міністерством оборони України будемо вирішувати дане питання.
Поки кореспонденти кілька годин працювали у рекрутинговому центрі, до фахівців чоловіки зверталися онлайн. Загалом, за словами Юлії Пранович, за 2 дні роботи проконсультували 5 чоловіків. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.